Представники виконавчого комітету, громадськості. Я дуже рада сьогодні вас бачити всіх у цій залі на такому урочистому, така урочиста 53-я позачергова сесія. Дуже всім вам дякую за те, що ви прийшли в такому піднесеному настрої. І тому хочу сказати, що 53-я позачергова сесія скликана мною, секретарем Фастівської міської ради, на підставі пункту 2 частини 42 закону про місцеве самоврядування про скликання сесії. Вона скликана, і ми сьогодні маємо в залі із 46 обраних депутатів Фастівської міської ради в залі знаходиться 35, що цілком достатньо для того, щоб розпочати роботу нашої сесії. Шановні депутати, хто за те, щоб відкрити 53-ю позачергову сесію, прошу голосувати. Дякую. Сесія вважається відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні депутати, нам потрібно обрати робочі органи нашої сесії. Задля того ми повинні обрати з вами відповідального секретаря. Предлагається Андрій Михайлович. Хто за цю кандидатуру, прошу голосувати. Кудряшова нет? Кудряшов відсутній. Жуков Віталій є? Жуков Віталій є? Є. Жуков Віталій. Прошу, Жуков, прошу, голосуємо. Хто за кандидатуру відповідального секретаря Жукова Віталія, прошу голосувати. Дякую. Займіть, будь ласка, місце, відповідальний секретар. Зараз ми повинні обрати секретаря нашої сесії. Є пропозиція, що в секретаріат сесії войдуть такі представники: Сівченка, Недзвецька і Ричашкова. Хто за ці кандидатури, прошу голосувати. Дякую. А зараз нам необхідно обрати лічильну комісію. Прошу вас, ваші пропозиції, що стосовно до лічильної комісії. Кириленко. Далі. Кириленко, Жиловага. Ярил. Кирилко, Жиловага. И кто? Ну, мы же сказали уже, давайте как определяться. Ванаська, Иерей, кто?
Тимофеев.
Так, Тимофеев. Добре. Тимофеев. Есть. Кирилко, Жиловага, Тимофеев. Хто за ці кандидатури, прошу голосувати. Апанасович нам порахує правильно. Да. Далі. Я прошу, лічильна комісія, оберіть собі голову.
Нет.
Апанасович. Головою лічильної комісії сьогодні буде Володимир Апанасович. Тобто, шановні депутати, спокійно переходимо до порядку денного. У вас у всіх на руках є матеріали порядку денного. Прошу порядок денний 53-ї позачергової сесії взяти за основу. Прошу голосувати. Лічильна комісія працює. Одноголосно, я бачу.
Тридцять вже.
Дякую. Хто проти, хто утримався? Нема. Будуть ли які доповнення, якісь зміни? Ставлю на голосування в цілому. В цілому. Лічильна комісія, Апанасович, одноголосно. Відповідальний секретар, дивіться, пишіть правильно все. Тому порядок денний затверджений, і тому я переходжу до першого питання порядку денного.
Це порядок денний. Перше питання звучить так. Про результати позачергових виборів Фастівського міського голови. До слова запрошується голова міської виборчої комісії у Київській області Прикладовська Тетяна Митрофанівна. Прошу.
Доброго дня всім, шановні депутати, шановні присутні. Дозвольте мені проінформувати вас про підсумки позачергових виборів міського голови, які відбулися 25 травня 2014 року, як цього вимагає пункт 5 статті 73 та пункт 11 статті 74 Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Згідно протоколу про результати виборів в одномандатному виборчому окрузі з виборів Фастівського міського голови, Фастівська міська виборча комісія встановила: кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови, складає: Бевза Сергій Леонідович – 1374, Бойченко Іван Юзефович – 484, Воркуценко Василь Вікторович – 4573, Довгопол Валерій Миколайович – 854, Корчак Анатолій Васильович – 292, Куть Роман Володимирович – 1179, Машляківський Ярослав Анатолійович – 811, Михайлюк Василь Петрович – 353, Нетяжук Михайло Володимирович – 7065, Нечипоренко Олег Едуардович – 2869, Павловський Олександр Ігорович – 607, Павловський Сергій Петрович – 2837, Салтиков Альберт Олександрович – 1107, Тимофієв Володимир Опанасович – 2755. Найбільшу кількість голосів виборців в одномандатному виборчому окрузі набрав Нетяжук Михайло Володимирович. Згідно постанови Фастівської виборчої комісії Київської області від 28 травня 2014 року номер 57, комісія постановила обраним Фастівським міським головою визнати Нетяжука Михайла Володимировича.
Шановні депутати, пропоную проект рішення по першому питанню порядку денного взяти за основу і проголосувати в цілому. Приступаємо до голосування.
Одноголосно.
Одноголосно. До слова запрошується міський голова Нетяжук Михайло Володимирович.
Присяга посадової особи місцевого самоврядування. Я, Нетяжук Михайло Володимирович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Дякую. До слова запрошується атаман Фастівського куреня генерал-хорунжий українського козацтва Василь Мазуренко.
Шановна громада, шановні українці, брати мої і сестри. Сьогоднішній день дуже непростий для України день, ми вибрали нового голову. Ми вступаємо на нову дорогу і в нове майбутнє. З цим головою кожного з нас пов'язане думками, мріями, бажаннями і ціллю нашої соборності нашої України. І єдності тут в Фастові, думок наших і побажання я Михайла Володимировича, щоб наша Україна мала гордитися ним, як сином України, як людиною, яка зробила для України, для Фастівської землі, козацької землі. Тут, на нашій землі, пролилось багато крові, багато мрій збулося. І я приніс з собою частиночку цієї землі. Тому що, не давши присягу цій землі, мабуть, не відчуєш, кому ти, чому ти і хто ти є. Тому що це земля наших батьків, це земля наших дідів, прадідів, це земля нас самих. І по цій землі будуть ходити наші діти, внуки і правнуки. І наше майбутнє должно процвітати тут. Я приніс цю землю як символ нашої єдності, думок наших і нашого майбутнього любові і добра.
Оце горнятко цієї землі. Михайло Володимирович, я попрошу вас, дайте присягу цій землі, цим людям, хай ваша думка об'єднається з цією землею. А ще я взяв з собою козацького нагая. Нагай. Нагай це як я взяв як символ козацького гніву, козацької волі, козацького. Так, ми посвятимо його мера, щоб він пам'ятав, що не дай Бог, він схибить на своїй дорозі, підведе нас, і підведе наш край козацький, цей нагай буде відчує потребу. Дякую вам щиро. Вітаю вас.
Присягаюсь Фастівській громаді своєю честю служити вірно і ті всі сподівання фастівчан виправдати.
Мабуть, буде правильно, якщо я цю землю дам йому, так? І він поставить у себе в кабінеті і коли-небудь заглядати буде пам'ятати, що це земля наша, і за неї треба служити.
А нагай віддасте чи собі залишите?
Нагай я залишу для того, щоб пам'ятали ви, що він на землі не предав. Дякую вам.
Дякую.
Шановна Фастівська громада, я дякую за ту довіру, яку ви мені надали під час виборів. Я хочу сказати слова подяки тим, хто мене підтримував під час виборів. Ну, насамперед, це працівники хлібокомбінату, довірені особи, а також ті, хто щиро мені симпатизував, ну, і здійснював роботу по громаді. Моя основна задача, я вважаю, це виправдати надії та сподівання фастівчан на покращення ситуації в місті. Що я хочу сказати? Я запрошую до спільної роботи задля розвитку Фастова абсолютно всіх. Народного депутата України Сольвара Руслана Миколайовича, Депутатів обласної ради від міста Фастова, а також усіх депутатів міської ради. Я пропоную створити у міській раді більшість на підтримку міського голови у форматі депутатської групи «Соборний Фастів». До цієї групи я запрошую абсолютно всіх депутатів міської ради, незалежно від партійної приналежності. Ну, в найближчій перспективі я планую зустрітися з кожним із депутатів особисто, але переконаний, що всі разом ми зможемо зробити Фастів квітучим сучасним європейським містом. Ще раз дякую всім за довіру.
До слова запрошується діти козацького корпусу. Словами привітання ми надали можливість нашій чоловіки, нашій кращій половині Людмила Скульська, Ірина Мішкова і Валентина Матвійчук.
Депутатів, ми вітаємо вас з вашим призначенням на цю посаду. Бажаємо вам успіхів всього, всього самого найкращого.
Дякую. І я сподіваюся на спільну плідну співпрацю.
Наснаги, да, успіхів. А ми будемо.
Дякую. А цілуватися будемо?
Давайте. Ого.
Олена Федорівна, я
Прошу, не залазьте особисто.
Треба, що дівчата мене поцілували, але вам подякувати за те, що
А то видно ваше плечо.
А вас тут слышно в прямом эфире.
складний час ви взяли на себе управління містом.
А то буду портить вам звук.
Вас все равно мало кто смотрит, не переживайте.
Достойно провели його через весь цей важкий час. Тому дякую.
Это еще не толкну.
Так, ну, власне кажучи, на цьому обговорення питань порядку денного завершено. Є пропозиція закрити 53-ю позачергову сесію. Хто за це, прошу голосувати.
Одноголосно.
Всім дякую за роботу. Сесія вважається закритою.
Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Шановні депутати, задля передачі. Шановні депутати, задля передачі документів, печаток, прошу голів комісії зайти до кабінету міського голови.